Нарешті це відбулось. Сталевий алхімік вийде українською. Не думаю, що є зміст щось довго пояснювати про алхіміка. Це класика, і якщо ви ще не бачили чи не читали, то це треба бігом виправляти, і видавництво «Наша ідея» допоможе вам з цим. А тепер давайте в деталях розбиратись, яким буде видання. Почнемо з основи – формат. Видання буде виходити у делюкс форматі, тобто том буде збільшений у розмірах та міститиме двісті сімдесят чотири сторінки в м'якій оправі. Кожна книга матиме в собі приблизно півтора стандартних тома. Тобто сумарно мова йде про вісімнадцять частин замість двадцяти семи, як було у стандартному виданні. Алхімік міститиме десять кольорових сторінок та матиме суперобкладинку. А лімітованим бонусом до видання буде йти екс-лібрис, спеціально створений арт від відомого українського художника, який буде доданий до вашого примірника окремим аркушем картону. Цей екс-лібрис ви не зможете купити ніде, тож якщо вас цікавить така колекційна милота, то варто замовляти саме на сайті видавця. До речі, на екрані екс-лібрис до французького видання «Ательє чаклунських капелюхів». Ціна примірника за передзамовлення складе триста гривень, а після його завершення триста сімдесят п'ять. Над перекладом працює Олександр Бєліков. Наша ідея також повідомила, що планує видавати від трьох до п'яти томів циклу на рік, в залежності від обставин. Тож наші нехитрі математичні підрахунки говорять, що за три-п'ять років на вашій полиці буде красуватися увесь алхімік солов'їною. Передзамовлення триватиме орієнтовно до кінця жовтня, а сам примірник варто очікувати у листопаді-грудні цього року. Хочемо нагадати, що права на сталевого алхіміка належать Square Enix. Це перша ліцензія від цього правовласника в портфоліо нашої ідеї. А це означає, що ен і змогло домовитись і підписати контракт з новим японським видавництвом, та ще й на дуже популярний тайтл. Отже, наступні угоди буде укладати в рази легше. А я лише нагадую, що у Square Enix є права на такі франшизи, як Акаме га Кіл, Бакано, Темний Дворецький, Ванітас, Дюрарара, Гоблін Слеєр, Коли плачуть цикади, Фарфорова лялечка і що особисто нас цікавить найбільше, так-так, це Резеро, один із кращих ісекаїв сучасності. Шановна наша ідея, це офіційне звернення від колективу MangUA. Видайте, будь ласка, Резеро українською, дуже треба. А ще, спілкуючись у мережі, ми помітили, що люди часто задають одні і ті ж питання, тож спробуємо на них відповісти. Чому сталевий, а не суцільно металевий? Тому що в японському оригіналі алхімік таки сталевий. В той час як суцільно-металевий – це англомовна адаптація. До речі, її на обкладинці теж зберегли. Чому делюкс в м'якій оправі? Оригінальне японське видання делюксу та й, наприклад, французьке теж були в м'якій. Тож ніякої самодіяльності від нашої ідеї, лише використання популярного у світі підходу. Ну і звісно, це здешевлює і так не найдешевше видання. Чи це усі анонси від нашої ідеї на цей рік? Ні. Варто очікувати ще щонайменше одну нову серію і пак продовжень серій, що уже видаються. Тож слідкуйте за нашим каналом, ми обов'язково розкажемо вам про наступний анонс першими. А поки поставте відео на паузу, підіть в опис і придбайте алхіміка, якщо ви цього ще не зробили. А якщо зробили, то ловіть цьом, ви молодці.
На зв'язку Артезіан і з вами свіжий випуск новиняшок. Сьогодні ми поговоримо не лише про сталевого алхіміка, а ще й про культову мангу Блам, аніме по Геншин Імпакту та розкажемо ще багато цікавого, тож не перемикайтесь. Genshin Impact, популярна комп'ютерна гра від китайської компанії HoYoverse, анонсувала довгострокову співпрацю зі студією Ufotable, яку ви можете знати по таких франшизах, як Fate та Клинок, який знищує демонів. Поки що деталі співпраці невідомі, чи буде це повноцінний аніме-серіал, чи трейлери до оновлень, чи ще щось, чи все разом. Ніхто достеменно не знає. Але враховуючи, що Ufotable зазвичай не розпорошує своїх зусиль і намагається максимально концентруватись на своїх поточних проєктах, витягуючи з них максимум, то ми ризикнемо спрогнозувати, що нас очікує дуже багато анімаційного контенту по Геншину. Molfar Comics відкрили коротеньке передзамовлення всього на тиждень на свої манга-новинки. Зокрема, мольфари нарешті порадують нас виданням культової манги Блам від Ніхея Цутумо. чотириста сторінок, тверда оправа, ціна триста п'ятдесят зараз і чотириста десять після завершення передзамовлення. За переклад відповідальний Олег Ричук. Для нас це нове ім'я, тож ми з цікавістю будемо приглядатись до роботи пана Олега. Трохи про сюжет. Мегаструктура, хаотично зростаюче місто-гігант, що розрослося на тисячі шарів і мовби поглинуло весь світ. У його високотехнологічних нетрях мандрує таємничий чоловік на ймення Кіллі, який шукає ген мережевого термінала, загублену в давніх мутаціях здібність підключатися до кіберпростору під назвою мережа. Озброєний гравітонним випромінювачем, Кіллі розтинає променем цієї дивозброї всіх, хто стоїть на шляху до його мети – кіборгів, мутантів, кремнієві форми життя та кіберімунну систему мегаструктури. Смертельні вороги, незвичайні союзники і навіть ворожість самої архітектури цього міста лабіринту стоять між Кіллі та міфічним геном. Чи знайде він його? І навіщо він йому взагалі? Відповідь лежить у глибинах мегаструктури. Окрім того, мольфари порадували фінальним томом манги «Інша», яка вийде у звичному форматі та за ціною сто п'ятдесят гривень по передзамовленню та сто дев'яносто по його завершенню. Також виходить третій том фентезійної манги «Книга магії з нуля». Нагадаємо, що серія виходить на екватор, адже сумарно вона налічує шість томів. Ну що ж, мольфари потішили, але пам'ятаючи, що у них вже є права на Фейт та деякі інші тайтли, очікуємо ще більше цікавого. А тепер підведемо підсумок нашого розіграшу чотирьох примірників манги «Привид Києва» від видавництва «Ранок» та перекладача Тимура Сандровича. По-перше, велике спасибі усім, хто долучився. Разом ми змогли зібрати шість тисяч шістдесят шість гривень, які були передані дев'яносто третій окремо механізованій бригаді «Холодний Яр». По-друге, примірник з підписом перекладача отримає Валентин Чернявський, який зробив найбільший донат. Пане Валентине, окреме вам спасибі. На жаль, ви не вказали контактної інформації в коментарі до донату, тож просимо сконтактуватися з нами. Три інших примірників отримають Олег Малишкін, Юлія Скочинська та Діана Лагутіна.
Пані Юліє, вашого контакту у нас теж нема, тож просимо сконтактуватися з нами. Ще раз велике спасибі усім, хто долучився. Слава Україні! Анонсовано аніме-адаптацію манги Sousou no Frieren, або ж якщо українською Фрірен, що несе скорботу. Про сюжет. Після десятирічної подорожі ельфійка маг Фрірен та її супутники, герой Хімель, жрець Хейтер та воїн Ейсен здолали короля демонів і принесли світові мир. Їхнє розставання осяяв зорепад, що повторюється раз на півстоліття, спостерігаючи який вони дали обіцянку наступний теж подивитися разом. Проте час для ельфів плине інакше. Для майже безсмертної Фрірен їхня десятирічна подорож видавалася лише швидкоплинною пригодою. Після споглядання зорепаду помирає Хімель, і Фрірен сповнюється жалем, що не встигла його пізнати краще. Згодом помирає Хейтер, лишаючи перед тим на ельфійку сироту Ферн, яку він підібрав після загибелі батьків дівчинки. Так поступово починається нова подорож Фрірен, яка від збору нових заклинань зрештою приведе її в край, де спочивають душі померлих, аби знову побачитися з Хімелем. Цю мангу лише недавно у своєму відосі розбирав популярний західний ютубер Гігак, тож радимо обов'язково його зацінити. Якщо вірити блогеру, то манга справді варта уваги, тому чекаємо з нетерпінням на аніме. А ви думали, що ми завершили з мангою? Аж ніяк. Видавництво Ланцута теж не пасе задніх і відкрило передзамовлення на уже четвертий том манги «Понад хмарами». Тверда обкладинка, сто шістдесят сторінок, ціна двісті вісімдесят гривень по передзамовленню і триста тридцять після. Дата виходу – грудень цього року. Таким чином, видавець нажене тайтл в онгоїнгу і продовжить видавати його паралельно зі світовим релізом. Нам здається, що це справді крута новина. Прем'єра першої частини нової аніме-адаптації манги Urusei Yatsura, або ж «Ці нестерпні прибульці», якщо українською, відбудеться тринадцятого жовтня. Другу частину запустять одразу в зимовому сезоні. Це історія про розпусного японського школяра невдаху Атару Моробоші, якого було обрано, аби протистояти іншопланетним загарбникам Оні у грі в квача. Саме так, аби захистити землю, достатньо просто торкнутися ріжок гравця, що представляє Оні. А ним виявилася принцеса Лум, яка доволі вдало вислизала від Атару весь час, аж доки він не вкрав топ її бікіні. Сказано ж було, розпусний. Проте через непорозуміння принцеса вирішила, що Атару запропонував їй побратися з ним. І на диво вона погодилася. Тут то й починаються справжні пригоди хлопця, адже він уже має наречену. За тайтл відповідає студія дев'ять Production. Насправді, перша екранізація цієї манги була культовою і доволі відчутно змінила ландшафт аніме-індустрії. Тому ми з великою цікавістю будемо спостерігати за новою адаптацією тайтлу. Офіційно оголошено про виробництво другого сезону аніме-адаптації манги Каноджо Мо Каноджо, відомої українською як «Вона теж моя дівчина» або ж «Мої дівчата». Деталі виробництва та дата виходу будуть оголошені найближчим часом.
Хто не в курсі, то це історія про хлопця Наою, який нарешті почав зустрічатися зі своєю подругою дитинства Сакі. І все могло би бути добре в їхніх стосунках, якби йому не зізналася в коханні інша дівчина на ім'я Нагіса. Спочатку герой відмовив їй, але згодом передумав, бо не хотів розбити серце бідолашній. Таким чином Наоя вигадує рішення, яке, на його думку, має зробити обох дівчат щасливими – зустрічатися одночасно з обома. Його перша дівчина Сакі, звісно, спочатку була не в захваті від такого повороту, але завдяки наполегливості Наої та Нагіси вона неохоче погоджується. Так починається тристоронній роман між Наоєю, його дівчиною та його іншою дівчиною і побудова ними стосунків, що не вкладаються в загальноприйняті норми. Про всю абсурдність та божевілля, яке відбувається у цьому тайтлі, ми детально говорили у двох подкастах, а саме у враженнях та підсумках літнього сезону двадцять двадцять один. Посилання в описі. І, схоже, будемо говорити знову, коли вийде другий сезон.
Я спеціально це не глянула після того, як ти його описав.
Глянула? Анонсовано аніме-серіал Exception, прем'єра якого відбудеться тринадцятого жовтня на платформі Netflix. Виробництвом займаються студії Tatsunoko Production та Five інкорпорейтед. Скажемо відверто, з візуальної точки зору тайтл виглядає погано, але сюжет насправді зацікавлює. Ми ще не певні, чи будемо дивитися, але якщо таки глянемо, то обов'язково вам розкажемо, що це за звір такий. Не можемо пройти повз і не показати вам просто дивовижне видання манги One Piece. Всі томи об'єднані в одну книгу обсягом двадцять одну тисячу чотириста п'ятдесят сторінок. Вага книги понад шістнадцять кілограм, а ціна близько сімдесяти тисяч гривень. Шалене видання для шаленої манги. Прем'єра аніме-адаптації манги Бочі The Rock, Самотній рокер від студії Cloverworks відбудеться восьмого жовтня. За сюжетом старшокласниця Гото Хіторі почала вчитися грати на гітарі, але вона настільки сором'язлива, що зовсім не має друзів. Проте все змінилося після зустрічі з барабанщицею Іджічі Ніджікі, яка якраз шукає гітаристку. Ну що ж, схоже, індустрія зробила повне коло, і ми знову повертаємося до милих дівчат, які мило грають на гітарах. Подивимося, чи по плечу новому тайтлу досягнути вершин Кейона. А тепер швидкі новини. Старт трансляції другого сезону аніме-адаптації манги Хіро Машіми «Нульовий Едем» анонсовано на квітень дві тисячі двадцять третього року. Анонсовано третій сезон аніме-адаптації Ранобе від простої професії до найсильнішого в світі. Оголошено аніме-адаптацію манги Декобоко Маджо но Ояко Джіджо, або ж Материнство неординарної відьми, якщо українською. Аніме Футоку но Гільдо Розбещена гільдія вийде в ефір п'ятого жовтня. Прем'єра аніме-адаптації манги «Чотири людини та брехня від кожного» від студії Flat відбудеться п'ятнадцятого жовтня. Аніме Кубосан не визнає мене мобом від студії Pine Jam стартує у січні дві тисячі двадцять третього року. Офіційно анонсовано третій сезон аніме «Дівчина на прокат», поки без дати. Бандай анонсували проєкт Synduality, який містить оригінальне аніме та гру.
Усім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та бити у дзвін. А якщо ваша ласка, то підтримайте нас гривнею на BuyMeACoffee. З вами був Артезіан. Кінець зв'язку. І як завжди, особлива винагорода для найчемніших глядачів, які додивились випуск до кінця.